Тарас Григорович Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, а ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погрались гори хвилі, і скіпок не стало.
Тарас Григорович Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Як спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно й заграло. Погрались гори з хвилями, і скіпок не стало.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горою хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясний раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає.
Вітер віє повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. І кругом його степи, як море синіє, за могилою могила, там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер е, розвіває, <laughs> та приляже та послухає, як кобзар співає.
Тарас Григорович Шевченко. Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати.
Тарас Григорович Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, на світі рибалоньки немає. Пливе, поплив човен в синє море, а воно заграло. Погрались гори хвилі, і скіпок не стало.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас Григорович Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке, синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає.
Тарас Григорович Шевченко. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітай над селом.